Всім привіт-привіт! Ви на каналі Merabella, і у цьому відео ми поговоримо про чити в inzoi, бо вони нарешті оновилися і тепер є не один єдиний чит на гроші, але й багацько інших. Вам потрібно нажати ось тут на ось цю іконочку, нажати на Enable Cheats, щоб їх увімкнути. Верніше, щоб увімкнути консоль, де ви можете вводити ці, ці чити. Як ви бачите, вам потрібно буде нажати Ctrl Shift плюс C, все як в Sims, щоб вийшла ця консолька, де ви можете вводити, власне, вже чити. Отже, Ctrl Shift плюс C і вводимо чити прямо сюди. Перший чит, який я вам сьогодні покажу, це буде Add Money і сума грошей, яку ви хочете ввести. Так, тобто вводите це і плюс сто тисяч мяу я додала. Або ж, якщо ви хочете відняти, пишете add money мінус, тобто негативну, негативний знак перед цією сумою, і віднімаєте гроші. Наступний чит-код це буде про те, як додати оці коїни, мяу-коїни. Також майже аналогічний чит. Вам потрібно ввести add meow, add meow, coin і суму коїнів, яку ви хочете. Я додала тисячу. Зараз ми роздивимося, чи вони додалися точно. Було п'ятнадцять коїнів спочатку, а стало тепер тисяча п'ятнадцять. Так, вони додалися, все супер. Наступний чит, який я розглядатиму, це чит, який буде впливати на потреби наших zoi. Тобто є окремий чит, щоб підняти всі потреби повністю до ста відсотків. Вводимо наступний чит. Set needs full. І далі натискаємо Enter, і, власне, цей чит застосовується, і мають піднятися усі потреби, які в нас там видніються, які не є заповнені до кінця, вони мають заповнитися до кінця. Тобто шкала їхня буде вже під сто відсотків. Е, ось, вам не потрібно буде там е, йти і е, робити так, щоб ці потреби піднімалися, вони вже будуть підняті до максимального рівня. Так, ось, як ви бачите зараз на екрані, я застосувала цей чит і потреби піднялися повністю. Далі ми зараз будемо розглядати два чити, які будуть пов'язані із замороженням та розмороженням ваших потреб, тобто е, того, щоб вони падали, чи навпаки, чи щоб вони не падали. Вводимо чит Freeze All Needs. Далі обираємо True або False, в залежності від того, чи ви хочете активувати замороження, чи деактивувати замороження.
падання потреб. Я перше вводжу true і нажимаю Enter далі. І, як бачите, Freeze All Needs Cheat Enabled пише. Це значить, що наш чит, він застосувався. І ось ми зараз будемо переглядати, чи наші потреби падають. Я пришвидшую зараз час. Потреби не падають. Далі я ввожу Freeze All Needs False для того, щоб деактивувати цей чит. І, як ви бачите, чит пише нам Disabled. Тобто наш чит деактивувався, і зараз, як можете побачити, в мене зразу почали падати потреби сну і потреби е, голоду. Так? По чуть-чуть там одразу видно, що вже почало падати. Отже, ми деактивували успішно цей чит. Вас, мабуть, зацікавило, як зробити так, щоб у всіх zoi ваші потреби заморозилися. Такий чит також існує. Пишете Freeze All Needs System, True або False. І все. І у вас заморожуються або відморожуються всі потреби е, у всіх ваших zoi, що є в сім'ї. Я не вводжу його, тому що мені це не потрібно, е, але так, цей чит я вирішила занести до нашого списочку. Наступний чит буде стосуватися того, щоб ваші zoi не старіли, вам просто потрібно ввести Stop Aging True або False. Я також не вводжу, тому що мені не потрібно цього вводити. Є також чит Immortal Zoi, теж вводите True або False, і, власне, він застосується. Я ж його не вводжу на екрані, просто показала вам, що саме потрібно вводити. Як забрати вагітність у моєї zoi? Дуже просто. Пишете Remove Pregnancy і нажимаєте Enter. І цей чит спрацює, ваша zoi більше не буде вагітна. Якщо ви раптом захочете, щоб ваша zoi народила одразу в моменті, то вам потрібно ввести наступний чит, після якого вона народить. Це Hello My Angel. І Enter. Після цього чита ваша zoi народить нового персонажа. Моментально. Наступне, що стосується навичок, вам потрібно ввести те, що я ввожу на екрані, Set Skill, Level. Далі вводимо нашу навичку і рівень, до якого ми хочемо дійти. Я вводжу п'ять. І, власне, моє садівництво покращилося до п'ятого рівня. Звичайно, не можу не згадати про чит, який стосується кар'єри. Вам потрібно ввести Job Promotion.
І нажати Enter. Але в мене тут fail, тому що в мене zoi мій не влаштований на роботу, тому цей чит не спрацював. Якщо ваш zoi влаштований, то у вас буде підвищення на роботі. Наступний чит стосується того, що е, якщо ваш сім буде хворіти, ви можете його вилікувати за допомогою цього чита. Cure illness і все. Вводите Enter, і це має спрацювати. Отже, ми потрішки підходимо до кінця. Це останній чит на сьогодні. Hide cat eye true or false. Він забирає ось цей значок над головою ваших zoi. Все дуже просто. І аналогічно виводите, якщо хочете навпаки повернути цей значок, але пишете false. Hide cat eye false. І цей значок повертається. Ось і все. На цьому я закінчую цю малесеньку підбірку читів на сьогодні. Я сподіваюся, вам стало більш зрозуміліше, як працюють чити в inzoi, і ви черпнули для себе декілька читів, які будете юзати. Тому що вони всі дуже-дуже потрібні, якщо ви там будете створювати якийсь контент. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на цей канал, поставити сповіщення на он. Ну і, звичайно, до нових зустрічей. See you later!